Починає під п'ятим номером Сергій Сидорчук, восьмий Ян Зазулін, одинадцятий Дмитро Садиков та дев'ятнадцятий Шарко пробиває Антон Шарко, Ренес. Маргарян, Шарко не встигає. Сапільняк, класна передача в дотик, Зізюлін. Далі намагався віддати. Тут забити потрібно, не забиває. вісімдесят восьмий номер. Роман Легкий, ну це... Класна передача, Білик, Білик. Передача Шарко забити! Антон не забиває. Момент не забиває Роман Легкий. Дар'єв тут. Мартинович на випередження грає три в два. Випад Мартинович можна бити і забивати, і Микита забиває. один нуль рахунок. Сьома хвилина поєдинку, м'яч забиває Микита Мартинович. Витвицький. Мартинович. Коломойці п'ят. Але атака продовжується. Дніпро Мартинович сам проривався. Витвицький удар! Олександр забиває. Класно це зробив. Четвертий номер і два нуль рахунок. Передача, непоганий пас, не вдається відзначитися Роману.
Таран, передача, Дар'я. Пас тут з прийомом не впорався Арамаїс Маргарян. Передача, удар, Кулько забирає м'яч. Шарко, Шарко, сам тягне м'яч, пробиває. Нович, проти нього Сидорчук проходить, Сидорчука. Виходить прямо. Пробиває. І ще один фол, це четвертий. Передача, удар, встиг підвестися. Шарко. Шарко, Антон, як не заб... Любарський, пройшла передача, Сапільняк, можна. Сидорчук. Порожні ворота. Шарко, передачу віддати потрібно, Витвицький. Сам був раніше, чому. Помиляється Зізюлін. Шарко. Сидорчук. Порожні ворота, але дизайном для вашої команди. Реміс можна вже бити. Ну тут що, тут жовта картка буде для Любарського. Данило Любарський жовту отримує. тридцять, двадцять четверта хвилина. Штрафний удар, Маргарян біля м'яча буде бити. Пробиває Маргарян. Мартинович класно обігрує Тарана. Ну і тут йде Зізюлін. Сапільняк. Сапільняк, але прямо в руки Кулько пробиває. Шарко, Маргарян відкривається, отримує. Ні. Не доходить. Передача вперед, і який шанс був. Потрібно опускати м'яч. Сапільняк чотири в три. Удар в дальній кут. Зізюлін, скидка. Сапільняк. Перекласти м'яч намагався.
Сапельняк, Зюлін, передача! Ну як тут? Яка класна нагода у Валентина. Кутовий йде, але переграти так і не вдалося. Ризикувати, звісно, потрібно. Литвицький проходить передача. Шарко не забиває, добивання буде. Любарський, не пройшла передача. Дар'єв, Дар'єв! Головою пробиває це. Пробиває Зізюлін. Мартинович веде боротьбу і відбирає м'яч Микита Мартинович. Удар і залітає м'яч в ворота. Тут рикошет. Хто? На Любарського або на кого був записаний м'яч? Або автогол. Тайфун Дніпро. Сапельняк. Ну, бити потрібно, в стійку влучає. Добивання і там я не... Пощастило, що м'яч залишився все ж таки. Порожні ворота йдеться. Ні, не влучає. Кулько вперед. Ще й Шарко може забити, ні. Все, два один. Мінімальна перемога. Тайфун Дніпро переривають двоматчеву програшну серію. Набирають вісімнадцять балів, наздоганяють будівельник. Так, будуть поступатися за заліковими показниками, але вся боротьба ще попереду. Далі у нас Легіон Партизан.